Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив засняти коротеньке відео про малину. Збираємо зараз малину, ось така сорт Зюгана. Вже зібрали скільки ящичків. Ось. Тримаємо. Ось. сто двадцять гривень. Продаю я зараз, така ціна малини в нашому регіоні. Ось така малина. Зараз на господарстві. Це вже тут вони повибирали. Ну, ще зеленої багато. Це лохина. Ось тут ще не вибирали малину. От воно. Да, ось тут не вибирали, видно, що тут чимало малиночки. Ось така малина. Ще бджоли літають, запилюють, ну на пагоні ягод тридцять-сорок, то й п'ятдесят ось. Надо буде третій ряд ставити, бо ще зелених ось багато. Тут взагалі зелених ще багато. Завтра планую подживити, бо була не працювала мотопомпа, я один разок пропустив, щоб ягода побільшала. Ну, видно, що трохи подсохла, бо сюди і маленького є багато. Бачите, така маленька на другий сорт піде. Ну а тут пагони так ось. Це один, я так розумію, да, да, один і великий. Тут, тут взагалі нав'язалося до сотні, мабуть. Ну, а ні, не до сотні. Ну, чимало. Чимало. Такі ягода смачна. Угу. Солодка.
Ось така малина. І качка ходить. Чималі повиростали, скоро осінь. Ну, а цей рядок у мене виходить, це осінню я робив обрізку. А це все весною, як буряки пішли, то тут тільки в'яжеться вона. Ну, вже де-не-де ось було. І щось подсохло чи приболіло, так вона вся зелена майже. На відміну від цього, ця червона, ця буде пізніше. Подивимося наскільки. Ну, вже видно, що двадцять восьме буде десь, ну, десять-п'ятнадцять ці числа вересня, я думаю, буде. Вже ягода звідси. Ну, підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!